Треба вже вставати. Я ж сьогодні в нову школу йду. Як шкода. Та ну знову батьки поїхали, мама мені, мабуть, десь тут залишила ланч. Так, ось він. Ну добре, я вже буду збиратися в школу. Ех, так шкода, що у мене не так не, взагалі немає друзів, але я сподіваюся, що все буде добре і мені сподобається в той школі. Я побігла якраз тут поруч, і я думаю, все буде гаразд. Ну, добре. Я пішла. Так. А де тут мій клас? Щось я взагалі нічого не розумію. Ай! Ой, вибач, ну і в перший день, звичайно, я знайду собі подругу. Давай я тобі допоможу встати. Ой, дякую тобі. Та ні, нічого. Як тебе звати? Мене звати Анжеліка, а мене Варя. Давай дружити. Давай. Дуже рада тебе бачити. А ти мені покажеш, де мій клас? Так, звичайно, біжи за мною. Ну, в перший день вже знайшла собі подружку. Цікавенько, цікавенько. Так, де мені сісти? Я ще ось клас не прийшов, ну добре. Ну, хто зустрічав саму круту дівчинку? Ой, ну це англійський надає. Треба написати якісь смайлики. Я ж типу крутая. Я не типу крутая. Ой, що це за смайлики таке? Ха-ха-ха. Зараз це я піду викину в мусорку. Ха-ха-ха. Ой, а це хто? Ну добре. Буду вчитися, як ніколи нічого не було. Так, всі пишемо текст, який я зараз вам на дошці напишу.
Так, всі пишемо і не відволікаємося. Всі тексти здавати ось сюди. Давайте, давайте, всі швидше, швидше, швидше.
Фух, хоча б здала, хоча б здала. Ха. Я думаю, що я б здала текст. Мені можна не паритися, у мене тато мер і президент один та сама людина. І я думаю, якщо вчителька мені щось зробить, вона пожаліє. Ха-ха. Добре, я пішла. Я вже думаю, що можна йти на обід, бо якби зараз перерва.
Ех. Шкода, що мені мама нічого сюди не поклала. Ну і так тут все смачно. Так. А хто вон тут за хлопчик сидить? А це популярний блогер. Ну, ти не турбуйся. На ньому весь клас висить. Ти можеш на нього не звертати увагу. Я вже наївся. Дякую вам за їду, а я пішов додому. Я ж думаю, піду. Па-па. Ех, шкода, що я не могла подольше тут побути. Ну тут так класно. Я можу на самокаті поїхати. Так. Я вже можу лягати спати. Так, батьки не скоро приїдуть, але приїдуть. Ой, я буду вже вставати. Так, піду я передягнуся. Все, я вже передяглася і зараз біжу в школу, бо опаздую. Так, я думаю, у мене сьогодні прекрасний буде день в школі, як і вчора. Поїду я на самокаті. Десь його там залишу. Так, вже сонечко встає, і я дуже рада буду зустріти своїх однокласників. Все, я поїхала. Так. А, у нас же сьогодні ось що. Так, юху! Що вона там стоїть, юхукає? Давайте я її прям так підкину. А! Ай! Продовження слідує.